Я знайшов приховані двері у своєму підвалі, якби ж я їх ніколи не відкривав. Я живу у цьому будинку вже п'ять років. Це стара оселя, збудована на початку тисяча дев'ятсотих, із усім шармом та рипінням, яке властиве віковим будинкам. Підвал завжди мене трохи лякав, холодний, вогкий і з легким запахом плісняви. Але я ніколи не звертав на нього особливої уваги, окрім випадкових походів по інструменти чи щоб скласти коробки, аж до минулого тижня. Я пересував старі меблі, коли відчув протяг. Спершу подумав, що то просто звична для підвалу тяга, але потім зрозумів – він йде за однієї полиці. Повітря там було холодніше, майже крижане. Зацікавившись, я відсунув полицю від стіни і побачив її. Маленькі дерев'яні дверцята, не вищі за люк у підлозі, вкриті облупленою фарбою. Я довго на них дивився. У звіті про інспекцію будинку, коли я його купував, цього не було, і я ніколи раніше їх не бачив. Жодної ручки, лише замкова щілина. На цьому варто було б зупинитися, треба було піти, але я не пішов. Замість цього я дістав інструменти, зламав замок, дякуючи ютуб урокам, і відчинив дверцята. За ними була вузька кам'яна сходова клітка, що спускалася вниз у темряву. Повітря, яке виривалося назовні, було неправильним, вогким, металевим і злегка солодкуватим, наче від гнилого фрукта. Усупереч здоровому глузду я взяв ліхтарик і почав спускатися. Сходи здавалися безкінечними. Чим далі я йшов, тим тісніше ставали стіни. Нарешті внизу відкрилася невелика кругла кам'яна кімната. У центрі стояв колодязь. Давній, краї його були згладжені, наче від століть використання. Ось де стало насправді дивно. Коли я посвітив навколо, помітив подряпини на стінах. Слова. Одне й те саме, знову і знову. Не заглядай униз. Я відступив від колодязя, серце калатало. Та тоді я почув звук. Тихе, мокре шарудіння, немов щось ворушилося у воді. Ліхтарик почав блимати, і в ту мить темряви я присягнувся, що почув шепіт. Легкий, ледь чутний, ніби з глибин. Допоможи мені. Я мав утекти, піднятися нагору і назавжди замурувати ті двері.
Але в тому голосі щось було. Він не звучав загрозливо, він звучав відчайдушно. Всупереч здоровому глузду, я нахилився над колодязем і посвітив усередину. Промінь ледь дістав до поверхні. Вода була чорна і нерухома, нічого не відбивала. Але поки я дивився, я побачив хвилі. Повільно щось почало підійматися. Спершу здалося, що то людина. Голова, бліда і гладка, виринула з води. А тоді я побачив очі, круглі, без повік, занадто великі для обличчя. Рот широкий, повний голчастих зубів, і воно усміхалося. Шепіт пролунав знову, цього разу голосніше. Допоможи мені. Не пам'ятаю, як тікав угору сходами, не пам'ятаю, як зачиняв двері чи відсував полицю, але мусив це зробити, бо прийшов до тями вже на підлозі кухні. Тремтів, а двері до підвалу були замкнені наглухо. Відтоді щоночі я чую звуки, легке шкреботіння, ніби щось намагається вибратись. Учора я знайшов брудні сліди від підвальних дверей до мого ліжка. Я більше туди не спускатимусь, ніколи, але шкреботіння стає голоснішим, і мені здається, воно вже складається у слова. Допоможи мені. Щоночі моє містечко повністю зачиняється на дванадцять хвилин, і от нарешті я дізнався чому. Знаєте ті міста, де всі всіх знають, де в місцевій забігайлівці каву наливають у горнята з твоїм іменем, а кожен завжди готовий допомогти сусідові, де покоління сімей виросли разом. Саме в такому місті я й живу. Так, воно трохи старомодне, інтернет ледве тягне, але нам вистачає. Це місто, де час ніби зупинився, окрім ночей, бо ночі тут інші. Я живу тут усе життя і не уявляв кращого місця. Принаймні, так я думав раніше. У цього міста є свої дивацтва, як і у будь-якого іншого, але є одне, яке вирізняє нас серед усіх. Щоночі, без винятку, рівно о двадцять третій тридцять вісім місто замикається. І я не про те, що магазини зачиняються чи людей на вулиці стає менше. Я кажу про справжній замок. Двері грюкають і засовуються на засуви, вікна тріщать і блокуються, і всі знають, треба бути всередині і залишатися там, бо зараз станеться щось жахливе.
Потім починається дивне. Ніхто ніколи не бачить, щоб щось рухалося ззовні прямо, але ми всі це знаємо, відчуваємо, що там щось є, що воно намагається потрапити всередину. На вулицях запановує моторошна тиша, місто наче затримує подих. І рівно через дванадцять хвилин усе закінчується. Я завжди замислювався, чому саме двадцять третя тридцять вісім. Люди тут неохоче про це говорять, лише пошепки. Кажуть, так було завжди. Але я знаю краще, я бачив це, що б воно не було. Вперше я помітив його ще дитиною, мені було років десять чи одинадцять. Я засидівся за коміксами і не спав. Батьки, як і всі в місті, завжди попереджали, якщо вже прокинувся, ні в якому разі не виходь з дому і не залишай відчиненими вікна чи двері. Я слухався, але тоді почув дивний звук. Глухий горловий гул, що пронизував стіни. Я визирнув у вікно і побачив. Вулиці були порожні, але щось там було. Важко описати. Не людина, не тварина, щось чуже. Воно рухалося смикано, немов тіло йому не слухалося. Від нього віяло викривленням, аж очі боліли дивитися. І я відчув голод. Потім усе скінчилося. Воно пройшло повз, а я отямився, уже не здатний відвести погляд. Була майже північ, і я ліг спати, не сказавши батькам про те, що бачив. Відтоді я його не бачив роками, але відчуття залишилося. Щоночі о двадцять третій тридцять вісім, коли місто завмирає, я знаю, воно там. Ми всі вдаємо, що нічого немає, але ті, хто занадто сміливі чи дурні, довго не живуть. Зникнення трапляються часто, особливо для такого маленького містечка. Для чужаків поліція вигадує пояснення, але якщо зникає місцевий, то радше винними оголошують родину. Мали б знати краще. Ніхто не знає, чому цей час такий короткий, чому дванадцять хвилин. Та щойно все закінчується, о двадцять третій п'ятдесят вулиці знову тихі, і місто вдає, що воно нормальне, хоча це неправда. Ніколи не було. Люди тут навчилися із цим жити, зачиняють двері, блокують вікна і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Я питав у батьків, чому ми не переїдемо? Відповідь була одна. Це не допоможе, ми повинні терпіти, воно мусить бути тут, так безпечніше для всіх.
Звучало божевільно, але після того, що я бачив, я вже не міг робити вигляд, що це нормально. І зовсім недавно я побачив його знову. Ніч була, як завжди. Я збирався спати, аж помітив, що мій кіт Квінсі зник. Я шукав його скрізь, даремно. І тоді почув звук, визирнув у вікно і побачив знайому тінь. Серце впало. Він був на дворі. Він, мабуть, вислизнув, коли я повернувся додому, і тепер неквапно йшов по тротуару, нічого не підозрюючи. двадцять третя тридцять шість. Я не знав, чи це створіння шкодить тваринам, але перевіряти не хотів. Я ніколи не випускав Квінсі на двір, і він не повертався на мої крики. Я мусив щось робити, і я зробив. Вибіг на двір, мчав до нього, щоб схопити і занести назад, поки ще не пізно. Мені вдалося дістатися до кота і підхопити його, але коли я поспіхом повертався до дверей, я завмер, відчув чиюсь присутність. Вуха Квінсі прижалися назад, він зашипів. Я відчув, як моє тіло скувала паралізуюча сила. І тоді я побачив це знову. Воно було іншим цього разу, більшим. Його присутність затьмарила всю вулицю, наче тиснула на будинки невидимою вагою. Я хотів бігти, але ноги не слухалися. Я стояв, зацепенівши, не в змозі вдихнути. На мій жах, воно нарешті звернуло на мене увагу. Квінсі вислизнув з моїх рук і мчав назад до будинку. На щастя, істота не виявила до нього інтересу. Її голова скрутно і неприродно обернулася в мій бік. Спотворені риси на мить склалися у щось схоже на обличчя. Побачене змусило мене закричати від жаху. Те, на що я дивився, не мало права існувати. Я розвернувся і кинувся тікати, волаючи, наче божевільний. Серце так шалено гупало в грудях, що, здавалося, ребра от-от тріснуть. Я чув його погоню, позаду лунав вологий, ляскаючий звук, ніби по землі сунула гігантська медуза. Потужний рев розірвав ніч і струснув землю під ногами. Я не знав, чи зможу втекти. Ніхто з тих, хто залишався на дворі, ще не виживав. Я шугнув у вузький провулок, пригорнувшись до стіни. Руки тремтіли. Дихав уривчасто, піт стікав по обличчю. Я не наважився визирнути, не наважився поворухнутися. Тоді почулися жахливі крики. Вони розтинали повітря, пронизливі і повні відчаю. Я намагався розглядіти, хто кричить, але бачив лише темні силуети, що потрапили у відкрите місце. Крики тривали недовго, потім ніч їх проковтнула, і настала тиша, ще страшніша, ніж самі крики.
Я пригорнувся до стіни ще дужче, намагаючись стати невидимим. Темрява оживала від кожного шурхоту, і страх душив мене все сильніше. Я затамував подих, доки не почув, як істота віддаляється, і от її вже не було. Але тиша, що стала, була ще моторошнішою. Вона залишалася зі мною навіть після того, як годинник пробив двадцять третю п'ятдесят. Вулиці знову стали тихими, та мої нерви були розбиті. Я, спотикаючись, дістався додому. Квінсі чекав біля дверей і прожогом кинувся всередину, шукаючи захисту. Ця ніч лишила мене зламаним, але живим. Що б це не було, воно не з цього світу. Його присутність настільки спотворена, що саме бачення доводить розум до болю. Ніхто не знає його походження. Можливо, таємниця загублена в глибинах історії, але воно досі тут, щоночі. Тоді я зробив те, що, мабуть, усі давно мали зробити. Я виїхав із рідного міста. Втік у найбільше місто, яке міг знайти. Батьки були проти, навіть намагалися зупинити мене, та я був настільки відчайдушним, що довелося тікати на світанку, поки вони спали. Я так і не зрозумів, чому всі залишалися там, вдаючи, що жахіття – лише вигадка. Для мене все було просто – піти і залишити це позаду. І спершу стало легше. Місто гуділо від машин, розмов і музики, і у цьому хаосі я відчував себе у безпеці. Я думав, що позбувся жаху, що це лише спогад, реліквія минулого, яку можна закопати. Нова квартира була невеликою, але затишною. Студія на п'ятому поверсі з видом на жвавий проспект. Досить високо, щоб уночі не боятися визирнути у вікно. Але минулої ночі все зруйнувалося. У перший вечір у новому домі я сидів на краю ліжка, гортаючи журнал. Хвилювання все ще гніздилося всередині, але я намагався відволіктися. Годинник показував двадцять третю двадцять вісім. Я заспокоював себе. Ти в безпеці, ти далеко від того міста, це лишилося позаду. Але рівно о двадцять третій тридцять вісім місто за вікном раптом стихло. Звичний шум машин і гул музики зник, наче хтось накрив усе ковдрою тиші. Я силкувався дивитися у журнал, але погляд знову і знову тягнуло до темного скла. І тоді я почув це – тихий, обережний стукіт у вікно.
Моє серце пропустило удар. Я застиг, журнал вислизнув із моїх рук і впав на підлогу. Звук був ледь чутний, майже непомітний, але холод пробіг моїми жилами. Я сказав собі, що це нічого, що я просто накрутив себе, та тоді він повторився, ще один стукіт, цього разу сильніший. Я не рухався, не дихав, очі вп'ялися у вікно, а темрява за склом ніби пульсувала власним життям. Стукіт припинився, і на мить запанувала тиша, але потім тихе шкреботіння, наче пазурі ковзали по склу. Моє серце обірвалося. Я знав цей звук. Я знав, що це означає. Повільно, тремтячими ногами, я підвівся з ліжка і підійшов до вікна. Моя рука потягнулася до фіранки, завмерла, і тоді, з глибоким, тремтячим вдихом, я рвонув її вбік. Побачене скувало мене жахом. Створіння сиділо на пожежних сходах за моїм вікном. Його викривлена постать вирізнялася на тлі місячного світла, очі світилися неприродним сяйвом, а присутність заповнювала кімнату, тиснула на мене невимовним жахом. Я намагався закричати, але звук застряг у горлі. Голова істота схилилася набік, погляд вп'явся у мене, і хвиля жаху накрила мене з головою. Воно тут, воно прийшло за мною. А тоді, немов у сповільненій зйомці, його рот розкрився, оголивши ряди зубів, гострих, як леза. Пролунав низький горловий рик. Цей звук розірвав параліч, що сковував мене. Я відсахнувся назад, і з грудей вирвався дикий тваринний крик. Істота розмилася, її форма почала хитатися і спотворюватись, і кімната заповнилася непроглядною темрявою, а потім усе зникло. Коли я отямився, я вже знав, це ще не кінець, від цього не втекти. Воно пішло за мною. І тоді я згадав слова своїх батьків, коли я питав, чому ми ніколи не переїжджаємо. І з жахом збагнув сенс. Так безпечніше для всіх. Вони не мали на увазі нас, вони мали на увазі решту світу. Вони знали небезпеку, вони залишалися, щоб утримувати її там, а я у своїй дурній наївності зробив страшну помилку. Воно дізналося, що я поїхав, і воно пішло за мною, у місто, де мільйони людей невдовзі дізнаються про його існування, а можливо, воно піде і далі. Я дуже шкодую, що привів його сюди. Я не знав. Будь ласка, заради власної безпеки, залишайтеся вдома між двадцять третьою тридцять вісім та двадцять третьою п'ятдесят. Тепер, можливо, вже ніде не залишилося безпечного місця.
Моя мама колись ховалася під моїм ліжком ночами. Я народився у двохтисячному, ріс у маленькому містечку на північному сході Огайо. У нас був одноповерховий будиночок у стилі ранчо, три спальні. Жили ми з мамою вдвох. Тато пішов, коли я був ще немовлям. Мама була доброю, грошей у нас майже не було, але вона завжди дбала, щоб у мене було все необхідне. Працювала офіціанткою в ресторанчику у центрі міста, завжди втомлена, але добра. Вечорами ми дивилися фільми. Вона вкладала мене спати, цілувала в чоло і казала, що любить мене. Я відчував себе в безпеці, окрім часу, коли наставала ніч. Мабуть, мені було шість чи сім, коли я вперше це помітив. Одного вечора після того, як мама мене вклала і вимкнула світло, я почув скрип підлоги. Не в коридорі, прямо біля мого ліжка. Я завмер, прислухаючись, а потім почув дихання, повільне, важке, прямо під собою. Я схилився через край і прошепотів. «Мамо?» Вона не відповіла, лише тихенько хихотнула, не злобно, не весело, просто дивно. Я покликав голосніше. За кілька секунд вона вилізла з-під ліжка, наче то була найзвичніша річ у світі, усміхнулася і сказала: «Спи, любий, мама поруч», і пішла з кімнати. Наступного вечора те саме. Лягав у ліжко, вона вимикала світло, і я чув, як вона заповзає під ліжко. М'який глухий звук колін і долонь об підлогу, рух матраца зверху, а потім її дихання. Я був занадто малим, щоб по-справжньому задуматись. Думав, може, це така гра, але з роками розумів – ні, це не гра. Це стало рутиною. Вечірні обійми, поцілунок, світло гасне, і мама лізе під ліжко щоночі. А потім почались дивності. Вона постукувала по дерев'яній основі матраца дивними ритмами. Три удари, два, чотири. Іноді це нагадувало мелодію, іноді хаотичний шум. Як тільки я рухався чи сідав, вона завмирала. Лягав, і вона знову стукала. Кілька разів я ловив її погляд, відчував, що хтось дивиться, нахилявся до краю і бачив її. Обличчя в темряві, одне око блиснуло у світлі з коридору, без виразу, просто дивилася. Я перестав нормально спати, лежав, не рухаючись, боячись крикнути чи вибратись. Якщо я намагався злізти з ліжка, вона хапала мене за щиколотку, не сильно, просто щоб зупинити. І знову це тихе, дивне хихотіння. Я нікому не розповідав, як дитина міг пояснити таке, хто б повірив.
Не щоночі було страшно, іноді вона просто лежала тихо, але я чув, як вона шепотіла, слова, яких я не міг розібрати, наче розмовляла з кимось, кого я не чув. Так тривало роками. Удень мама була звичайною, робила мені обіди, допомагала з уроками, жартувала, обіймала. Я якось зібрав всю свою сміливість і запитав: «Мамо, чому ти спиш під моїм ліжком?» Вона кліпнула і усміхнулася. «Ой, любий, я так не роблю, тобі, мабуть, снилося». Але тієї ж ночі вона знову була там і стукала голосніше. До дев'яти чи десяти років я взагалі перестав заглядати вниз. Часто спав на дивані, коли міг. А в одинадцять мама сказала, що я вже дорослий, і дозволила поставити замок на двері. Відтоді вона більше не приходила. Я так і не дізнався, чому вона це робила і чому перестала. Коли мені було двадцять три, мама померла від раку. У свої останні тижні вона часто плуталася, губила думки. Але однієї ночі, коли я сидів біля її ліжка, вона схопила мене за руку і дуже чітко сказала: «Я берегла тебе, розумієш? Ти ніколи не був сам уночі». Я й досі не розумію, що вона мала на увазі. Місто, що засинає до десятої вечора. Я живу у містечку, де всі лягають спати до десятої вечора. Це стало своєрідним звичаєм. Люди замикають двері, вимикають світло і ховаються в ліжко так, наче від цього залежить їхнє життя. Навіть бродячі собаки зникають, і зовнішній світ занурюється в тишу. Коли я був дитиною, я питав у батьків: чому всі сплять так рано? Вони завжди відповідали одне й те саме. Так було завжди, але мене це ніколи не задовольняло. Чому так було завжди? Що настільки важливого у сні до десятої? З роками моя цікавість зросла. У нічній тиші було щось неправильне, ніхто ніколи не прокидався, навіть щоб випити води чи сходити до туалету. Коли вони засинали, то були мертві для світу до ранку. Я одного разу почув дорослих, вони шепотілися між собою. Він порушив правило, більше ніколи не прокинувся. Вони помітили, що я слухаю, і замовкли, але цікавість уже пустила коріння. Що насправді відбувається після десятої? Однієї ночі я вирішив дізнатися. Я зробив усе як завжди. Вечеря о сьомій, телевізор до дев'ятої, потім ліжко. Але цього разу я лише прикинувся сплячим.
Лежав із заплющеними очима і слухав, як місто занурюється в нічну мертву тишу. Рівно о десятій нуль нуль усе стихло, тиша була така важка, що здавалася живою. Я чекав, мабуть, півгодини, але здавалося, що минули години. Потім повільно розплющив очі. Серце калатало так, що кожен скрип ліжка здавався вибухом. Я на пальцях підійшов до дверей і прочинив їх. Коридор був порожній, чув лише власне дихання. Повільно прокрався до кімнати батьків. Вони спали. Обличчя спокійні, рівне дихання. Я стояв і дивився на них, а тоді відчув це. Присутність. Не те, що можна побачити чи почути, але знання, щось є тут. Повітря стало холоднішим і тиснуло на мене, наче важка ковдра. Волосся на руках стало дибки, і всі інстинкти кричали «Тікай!». І тоді я почув: «Чому не спиш?» Я застиг, горло пересохло, тіло скам'яніло. Це мама, подумав я. Та коли я обернувся на голос, я побачив двері до їхньої кімнати. Вони були прочинені, а батьки лежали всередині, спали. Якщо вони спали, то хто? Голос різонув повітря, тепер гнівний. Чому ти не спиш? Ти мав спати. Він наближався, мені стало важко дихати. Я звернув за ріг і побачив це. Це була не мама і не тато, і взагалі не людина. Фігура була неймовірно висока і худа, шкіра натягнута на кістки, наче пергамент. Там, де мало бути обличчя, була лише порожнеча, чорна, закручена, як вир. Це все твоя провина, ти мав спати. Я кинувся бігти, ноги важкі, дихання уривчасте, але я біг, доки не влетів назад до своєї кімнати і не гримнув дверима. Одразу почався стукіт, гучний, лютий, невпинний. Кожен удар хитав двері, я притискався до них тілом, сльози текли по щоках. І раптом усе стихло. Тиша. Здавалося, що минули години. Коли нічого не відбулося, я подумав, що небезпека минула. Я обережно відчинив двері і тоді зрозумів, щось не так. Світ ззовні був іншим. Повітря густе, важке, стіни будинку викривлені, кольори бляклі. Я глянув на годинник, і серце впало, стрілки не рухалися. Була десята вечора, і тепер так буде завжди. Я не знаю, скільки часу минуло, дні, тижні, роки. Тут часу більше не існує.
Місто порожнє, немає батьків, немає сусідів, немає життя. Лише я. Блукаю вулицями, шукаю вихід, якого немає. Я не їв і не пив від тієї ночі, але не вмираю. Я мав би бути мертвим, але ні, моє тіло змінилося. Я виріс, став надзвичайно худим, шкіра туго натягнута на кістки, а моє відображення в уламках скла показує правду. Обличчя більше немає, лише чорна порожнеча. Я більше не відчуваю себе людиною, спогади про колишнє життя стираються, натомість зростає гнів, гнів на себе, на місто, на все. І одного дня я побачив когось, хлопчика, маленького, наляканого. Він крадькома пробирався коридором, зазирав у кімнату батьків. Злість накрила мене. Чому ти не спиш? Хлопчик застиг, його очі вп'ялися в мої, і тоді я зрозумів правду. Я не спостерігав за ним, я спостерігав за собою, і тепер я усвідомив. Я колись не заснув, і тепер я той, хто стежить, щоб більше ніхто не прокидався.